На аеродромі Саки. Окрім цього, ми знаємо, що лунали в той день вибухи і в Новоолексіївці на складах, і також була інформація, що лунали вибухи в районі кримського аеродрому Кача. Чи вам щось відомо про це?
Так, відомо, що були такі вибухи трохи згодом, значить, ну, не більше, ніж в обсязі от тих соціальних мереж і засобів масової інформації. Але можу сказати, що ну, всі ці три об'єкти поєднує те, що на них знаходиться дуже важливі для окупанта, значить, підрозділи, які забезпечують домінування в повітрі і ну, в повітрі на південних частинах окупованих територій України і північно-західної частини Чорного моря. Це склади боєприпасів, це аеродроми з літаками і боєприпасами, які вони використовують як, значить, над морською акваторією, так і от у всіх південних районах окупованих територій України.
Те, що були оце прильоти на ось такі стратегічні об'єкти, це показує, що росіяни сумнівалися в нас, чи вони не очікували, чи ось ці аеродроми, вони взагалі не захищені.
Ні, це не так. Вони в принципі оцінювали ризики і досить, скажімо, реалістично, тому що, ну, наприклад, на аеродромі Новофедоровці там стоять досить сучасні системи С-350, це модифікована система С-300, там стоїть «Панцирь», там багато систем. Ну, я так розумію, що вони нічого не побачили. Те ж саме стосується і інших аеродромів, тому що, ну, це класика, і, ну, росіяни слідують, по крайній мірі, теоретично цьому. Тобто і будь-який такий об'єкт дуже важливий, він прикривається. І протиповітряна оборона – це така дуже важлива складова. Системи були, але я так розумію, що вони не спрацювали. По яким причинам, я думаю, ми згодом дізнаємось. Я думаю, що, ну, в публічній площині цієї інформації, я думаю, зараз не буде. А пізніше ми, можливо, узнаємо про це.
Пане Андрію, а чим тоді могли завдавати ось цих ударів, щоб не спрацювала система протиповітряної оборони? Це могли бути гарпуни, Нептуни, чи також лунали, що це, можливо, ці далекобійні ракети «Атакамс», які нам би мали би передати наші західні партнери. Також звучало, що це могли бути наші «Грім» нашого виробництва.
Ну, я також слышав всі ці версії. Я думаю, що ну, це, якщо це була зброя однозначно, це були якісь дуже технологічні системи. І я би не хотів зараз конкретизувати, ну, ці позиції.
Якщо оцінювати те, як захищені дійсно аеродроми в росіян, при тому ви говорите, що вони дійсно добре захищені, ми знаємо, що лунали можливі наступні цілі, це також інші аеродроми, їх 5 ще в Криму, звісно, це Кримський міст, і от також пан Арестович сказав, що можлива наступна ціль – це навіть Чорноморський флот РФ. Наскільки він захищений і взагалі чи це ймовірно?
Ну, після окупації Криму з 2014 року Росія дуже багато інвестувала в перетворення Кримського півострову в таку гігантську військову базу. А там фактично було створено так званий Кримський бастіон з системами і ударними, і універсального захисту. А в тому числі там були розгорнуті новітні системи ППО С-400. Там були розгорнуті нові авіаційні підрозділи сучасних російських літаків для перехоплення повітряних цілей. Тобто там було дуже багато інвестовано. Я знаю, що там як мінімум було поставлено 4 комплекси С-400. Але там було також системи самооборони, такі як панцирі. Ми знаємо, що після початку агресії проти України всі ці військові об'єкти були ще додатково посилені. Зараз техніка перекидається, оця протиповітряна. Ну, причому з різних куточків Російської Федерації. Я скажу, що на острові Зміїний, да, от коли там вони там мали контингент, там були системи «Панцир», які вони перебросили навіть з Камчатки. От. Тобто оці технічні засоби, вони нібито є. Але дуже велика проблема у Росії в тому, що у них немає єдиної оцієї інформаційної цифрової системи виявлення і передачі даних в контурі ППО. Ну, в НАТО така система називається Link 11, 16, 21, 22. Тобто, в принципі, на одному захищеному сервері мається інформація про всіх цілях на суходолі, під водою, в повітрі і на море. А в Росії такої системи немає. І це, в принципі, ну, я знаю, що, от, наприклад, була інформація, що в Кримському півострові вони опрацьовували експериментальну таку локальну систему, щоб пов'язати всі ці сили і засоби в єдину систему. Тобто, якщо десь виявлена повітряна ціль, то вона по оцій мережі відразу передається. І це значно скорочує час прийняття рішення, в тому числі і супутникові системи. Тому що супутники, вони, ну, забезпечують найбільш таку заздалегідь виявлення таких цілей, як, наприклад, крилаті ракети чи балістичні ракети. Такого у Росії немає. Всі ці системи, вони розташовані, але діють як standalone stations. Я думаю, що це причина в тому, що вони просто, якщо не підтримується потрібна дисципліна бойових готовностей, вони просто ці цілі не бачать.
Ну, інший такий приклад – це, пам'ятаємо, 13 квітня, це ракетний крейсер «Москва». У них було дуже багато систем повітряного спостереження і комплексів зенітно-ракетних, в тому числі С-300 комплекс, який може одночасно, значить, стріляти по 6 цілям. Але він просто був у них вимкнутий, там не працював. Те ж саме, я так думаю, тут. Ну і плюс технологічність. От, технологічність, я думаю, там зразка зброї, які використовуються, вони теж просто, ну, не встигають чи там не помічають його. Тому що, ну, от ці ж станції технічно вони розраховані на певну таку площу відбиття електромагнітного сигналу. А сучасні технології дозволяють цю площу, ну, від ракети, там, яка атакуюча, скоротити дуже-дуже до маленьких таких от, ну, параметрів. Тобто фактично її радіолокаційно побачити неможливо. Швидкість, там дуже-дуже багато от таких от позицій. Я думаю, що оце вкупі приводить до того нетехнологічність, от, в плані, скажімо, інформаційна нетехнологічність в виявленні і в передачі даних по цілям якраз приводить до того, що нібито зенітно-ракетні комплекси маються в наявності, але спрацювати вони не можуть.
Тобто ми можемо зробити висновок, що в російських кораблів слабка протиповітряна оборона?
Ну, російські кораблі – це інша тема, у них дійсно вона дуже слабка, тому що, по-перше, ну, єдиного корабля, який мав систему колективної ППО, це Москва, його немає. У них є більш-менш три корабля такої сучасної багатоканальної системи ППО, це нові фрегати проєкту 11 356, так званої адміральської серії. Але, ну, вони також діють на самооборону. Всі інші кораблі мають дуже-дуже застарілі системи ще радянських часів. Проти сучасних протикорабельних ракет їх ефективність низька. Тобто можна сказати, що це дуже слабке місце російських надводних кораблів. І не задарма от на оці патрульні кораблі, які виходять в море, типу Василь Биков, вони навіть ставлять оці системи ЗРК ТОР М2, оці от зелененькі такі, от, похожі на трактори, такі системи з ракетками. От, хоча це, ну, нестандартна ситуація, але таким чином вони, ну, якось трошки питаються закрити оцю прогалину у спроможностях. ППО, так, це слабка ППО, це дуже велика проблема для надводних кораблів ВМФ Російської Федерації. Інша справа, що вони їх зараз тримають на вогневих позиціях поза межами можливості нашого застосування крилатих ракет протикорабельних і авіації. Но по авіації вони до недавнього часу мали домінування в повітрі. Зараз, я не знаю, там кількість оцих от знищених літаків в САКах, вона збільшується щодня, там то казали, що 9. Сьогодні зранку вже речник повітряних сил сказав, що там набагато більше. Теоретично там може бути там порядка 35 літаків.